Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні будемо закривати перчик на зиму. Ось такий маринований, гарний, а саме головне смачний перець. У маринад сюди навіть можна додавати мед замість цукру. Перечистила я перчик, ось така миска у мене вийшла. Перчик такий он товстенький, гарненький, жовтенький є, повинно в банки бути гарно. І готую маринад. На 1 літр води нам знадобиться олія 200 мл, цукор 200 г або мед, або те, або те. Я робила із медом минулі роки, сьогодні роблю тільки з цукром. Потім оцет 150 мл, сіль 50 г, духмяний перець. У мене це просто перець горошком і лавровий лист. Хто полюбляє оце приправ більше, той додає більше. Я он так трошки, щоб тільки запах був. І зараз відправляємо цей маринад на вогонь. Нам треба, щоб закипіло все це, і будемо в ньому бланширувати перець 3 хвилини. А потім складати в банки і цим маринадом заливати, і потім ще стерилізувати. Маринад закипів, кинула я сюди перець, половину з того, що є у мене там 3 кг, трошки більше. І зараз треба десь хвилинки 3-4, нехай оце воно тут все пропариться, прокипить. Звісно, він зменшиться, я буду помішувати. Потім вибираємо отак без маринаду перець в банки і все. Можна далі стерилізувати. Буду зараз показувати. Але перчик за цим рецептом виходить смачний. Хто не полюбляє перець, то оцей буде їсти. <laughs> Так і в нас було. Перець пропарився он. І зараз будемо в баночки його насипати. Вже першу порцію я насипала, вийшло на 3 банки. Ну і зараз, напевно, також буде на 3 баночки. Так. Не дуже трамбуємо, але і стараємося помістити багатенько, щоб маринаду не так багато йшло. Ну, так ось. І заливаємо цим маринадом, де варився перчик. Перець в баночках стерилізуємо 5 хвилин і закриваємо. І перчик на зиму смачненький і готовий. Дякую вам, друзі, за увагу. До нових відео. До побачення.